Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на гостини до казки. Послухайте уривок та скажіть, до якої казки ми завітали. А рано на світанку чують, хтось стукає в двері. Дід вийшов і бачить, ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед, коли знов постукали, а то вовк повен двір овець нагнав. Незабаром і лисичка принесла курей, гусей, і зайчик понаносив ягід та горіхів. І дід радий, і баба рада, взяли вони та й попродали овечок і накупили волів. Стали вони разом господарювати, гроші заробляти. А бичка третячка, солом'яного годівничка, поставили у хаті на видноті. Ну що, малята, здогадались? Так, це казка «Солом'яний бичок». І сьогодні я пропоную намалювати ілюстрацію до цієї казки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою травичкою та хатинкою, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку темно-жовтою фарбою ми намалюємо овал та придамо йому вигляд сіна. Тепер намалюємо хвостик. Так. Та ще голівоньку сіна. Додамо нашому солом'яному бичку трішки помаранчевого кольору. Ось так. А тепер ми намалюємо вушка. Так. Та мордочку. Тепер чорною фарбою ми намалюємо ріжки нашому бичку, чубчик. Так, очки. Так, так, крапочки на мордочці. Так, мотузка.
Так. Та на тулубі мотузка. Ось так раз. Так. Ось тут теж. І тепер плями смоли на боках нашого бичка. Ось як виходить. Так. І тепер окреслимо ніжки. Тепер білою фарбою ми трішки підмалюємо очки. Так. Та ніжки зафарбуємо. Тепер домалюємо трішки вушка. Так. Тепер чорною фарбою ми намалюємо плями на дерев'яних ніжках. Дітки, за бажанням ви ще можете намалювати сонечко, хмаринки та квіточки. Подивіться, який гарний солом'яний бичок в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати ілюстрацію до цієї казки, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!